Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, хочу показати вам такий лайфхак. Багато хто вас це знає за це, але багато хто не знає. Дивіться, коли у вас молодий саджанець, ви в когось придбали його десь, і він довго не пробуджується. В даному випадку ми разом з вами садили це червона троянда на місце старого куща, який тут ріс. І він ніяк не міг. Оп. Ось, він ніяк не міг розвиватися почати. Бачите, все вдалося, кришка закрита, в банці утворюється мікроклімат. В даному випадку це банка з-під оливи, може бути з-під мінеральної води, що в кого під рукою знайдеться, та й беріть. Дивіться, тут все гарно розвивається, але для куща важко це все потягнути. Тому ми лишимо дві бруньки. Ось цю лишимо, ось цю, цю знищуємо бруньку. Цю теж ми знищуємо. Ця дуже гарна брунька, дуже. Але ми її, напевно, знищимо. Ось цю знищуємо, цю лишаємо, цю лишаємо, цю знищуємо, цю, аби не тягнуло з куща. Я ще подумаю, чи цю знищувати, чи ці дві лишити, чи оцю лишити і ці дві. Хай вони поки що три тако поростуть. От бачите, ще знизу вибиває. Дуже хороший, значить, цей сорт, червона троянда USA. Добрий день. І чому я вам про це розповідаю? Тому що не всі це, оказується, знають. Не всі, виявляється, про це знають. Ось, назад ми так зачиняємо. Він ніби розвивається, але так йому буде краще. Так йому буде краще. Зараз я піділю тепленькою водичкою тут зверху. І він далі ще поживе декілька ночей так. Для того, щоб добре акліматизувався і в мене не було проблем з ним. А лишаємо тільки дві бруньки. Можна було б і одну, але я чомусь вирішив дві. Хай буде дві. О, дивіться, тепер прививочки минулорічні. Там та прививка була знищена, де зараз новий кущ. А це, що лишилось, я вам покажу, як то виглядає. Двійнички я тут всі повиламав, краще полишав, дуже багато лишаю оцей маленький. Бачите, ось цей маленький. Ми виламуємо, викидаємо. Багато я вже повиламував, не показуючи на камеру, тако підходиш щодня, бачиш, якийсь тобі не подобається, його виламуєш. От цей менший, мені видається, краще буде за більший. Більший більш вниз дивиться, ми його виламаємо, а оцей менший лишимо.
Ось. Йдемо далі. Дивимося. Бачите, як розвивається. Ось. Оце є мускат медовий, а оце роміна. Тут все підписано в мене. Бачите, підписано все. Навіть пам'яті Смольнікова пізній теж привитий. Пішло, я навіть не думав, що піде, але це на Лідії. Тут ще є художник сорт. Дивіться, теж все з ним гаразд. Бачите? Ось брунючка. Ось, все виявляється. Все перезимувало, все гарно. Ось, дивіться, брунька. Поруч ще, дивіться, дві бруньки. Вибиває. Потуги має. Але з старого куща, де що вибиває, все потрібно обломувати. Бачите, вибиває старого. Ми його виломуємо, іначе заглохнуть ці прививки. Так в природі існує, що перемагає старого куща, що вибиває. От якось так. На цьому кущові все вдалося. Будуть вони більші, я ще зніму відео. Я хотів вам єдине показати на цьому. Ось дивіться знову. Дивіться, бачите, скільки бруньок. Оцю ми виломуємо нижню. Бачите, вона неправильно росте. Ці дві поки що лишимо. Це монарх кущ. Ось. Так воно все виглядає. Чому треба виломувати, аби дати перевагу для якоїсь іншої бруньки? Бо всі воно не потягне. І з одного місця, відповідно, теж. Це брат Юпітера Сатурн. Він трошки в глухенькому місці посаджений. Але дивіться, бачите, тут є бруньки. Дві бруньки. Тут є третя. Третя і четверта. Вони не розвиваються практично. І ця заглохла. Але тут мені, на мою думку, я не знаю, чи ці дві лишати. Я ще не рішився, але що одну з них виламати, ця правильніша. Ось цю виламати, то можливо піде розвиток на тут якось би. Мені важливо, щоб туди щось пішло. Або звідси цю робити такий нахил, аби туди був він. Можливо, я його пересаджу з часом звідси, я не в правильному місці його посадив. Як неправильному? Я хотів біля хати, аби він визрівав краще. І так в такому місці його посадив. Отаке.
Тут ще є в мене, не знаю, виписав його давно, вже він доросте теж. Red Globe, пізній сорт, але він біля хати. Можливо, визріє, не визріє, викинемо його. То таке. Але він є. Не знаю. Може й визріє, якщо одне-два грона лишити. Хай поки що росте. Сюди я переніс власноруч привитий манікюр Фінгер, бо його батьківський кущ був в неправильному місці, то я його викорчував, переніс в інше, взагалі місце глухе. Тут він має стільки цих, то я їх не буду виломувати всі, поки що, принаймні. Доки не побачу, може суцвіття десь закладе, а не закладе, то залишу скільки потрібно. От якось так. Так, Топик, я правильно кажу? А, побіг до Барсика. Побіг Топик до Барсика. Кропити ще зарано, але скоро буду кропити чисто ті технічні сорти винограду, з яких я роблю вино. Оцього ми виламаємо двойничка, бачите, дивіться, 1, 2, 3. Як буде 5 розпущених, тоді ми кропимо. У кого 5, можете кропити. Ридоміл Голд від Мілдю, Фалькон або Топаз, що знайдете де в аптеках. Будете кропити ним від оїдіуму на лозі плями. Оце перша обробка. Листя мало, тому не сильно запасайтеся багато препаратами. Ну, щоб у вас багато їх було. На багатий літраж. Бо листя мало. Ось бачите, Фронтіньяк Грі, ще він пізній сорт, ще слабо геть розпустився. Другий кущ теж слабенько щось він. Ну, холодна весна, нічого не поробимо. Так воно розпускається. Все пізно. Трава не обкошена, нема, не встигаю, нема часу на це все. Це золота королева, сорт винограду, бачите, скільки бруньок. Ще я маю пронормувати, ще не пронормував. Ні, вибачаюсь, заблукав. <laughs> Це прима України. Це прима України. Довго вона не може викарабкатись. Ось сидить на місці роки. А оце золота королева. Білий виноград без мускату, зато кажуть, він дуже гарно плодоносить, безпроблемний, навантаження тримає гарне. Ну, а це перед вами сорт Слава Україні. Бачите, ось бруньки. Оця була змерзла зверху.
Все не обкошене, не встигаю, нічого не встигаю, отак виглядає все. До речі, хочу вам сказати, що я зараз хочу сьогодні чи завтра взяти шланга і помити тут, ось тут біля стовпчиків, біля бетону, і пофарбувати, поки ще є час. Бо як вже пустить пагони, нічого ви того не пофарбуєте, і труби швидко згниють. Вчора висадив я саджанці винограду, бачите, ящиками понакривав, аби їм було комфортніше. Вчора був дуже сильний вітер, дуже сильний. І листя просто пересихало, м'яке ставало. То я їх понакривав, аби вони адаптувалися до погодних природних умов. Дуже важко було садити, земля минулого року тут не горалася, не доходив трактор сюди. А суша зараз тут, якщо зимою було тепло, то зараз суша. І ось дуже важко було вдовбати його, поперелабати. Отак листя, бачите. <laughs> Наверх хоче викарабкатись, нічого. День другий ми відкриємо, поспостерігаємо за ним, як воно себе буде поводити. І сьогодні під вечір відкрию, як буде менший мороз. Ось саджанці полуниць, які я в Дмитра Соловей придбав минулого року. Бачите, як цвітуть, багато померзне, мороз вдарив, але буде ягода. Дуже потужний, дуже хороший в нього. Дивіться, тут я провів, купив ще 6 метрів, мені бракувало. Дуже дешево обійшовся, до речі. 6 метрів цього капронового шланга з ось таким краном і двома переходничками, бо мені таких два переходнички треба було. 200 гривень, що то є на сьогоднішній день? 200 гривень. Це недорого. Бачите, вже в кінець всього городу в мене є шланг. А ось полунички далі. Покажу вам. Ще ягід немає, але щось буде. Бачите, це чамора турусі. Чамора турусі. Це є квіки. От маленька ягодка є. Щось буде. Щось на продаж, щось собі. Ось. Бачите, ось вже трошки більшечка ягода, як на деяких є. Далі румба пішла. Румба. А ось мальвіна. Дивіться, які вона має. На кінець я маю мальвіну. Бачите, які вона має гладенькі листочки, гладенькі і блискучі. Але квітконосів досі ще немає. Сьогодні маємо 16 червня. О, травня, брешу.
І ще квітконосів немає, тільки листя. То пізній сорт. Пізній сорт. Я не сажу ремонтантних, я не поважаю. У мене були, я не хочу. Отут, де було накрито, бачите, без проблем. Тут не було накрито, померзли, чорні серединки, з нього нічого не буде. Що бачите? Якщо вам хтось продав мальвіну, є квітконоси, значить то не мальвіна. Ось так. Тут ще в мене Верді сорт полуниці. Теж дуже гарні, вони мені дуже сподобались, але заморозок зворотній зробив свою справу. Багато померзло. Плівка те, що я придбав, поки що я нею задоволений. Бачите, все гаразд з нею, сонце її не палить. Далі йде сорт Амі. Оце вже Амі почався. У мене все отак от палочками. І на палочці пише деякий сорт. Пише деякий сорт. Амі. Теж дивіться, бачите? Щось пробує якась ягода утворюватись. Ще гарно у мене пішов. Ще гарно у мене дуже пішов мускат медовий. Але ось цей пагін я видалю. Чому? А тому що, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. І я не бачу грона. Можливо, стіг якийсь викине грона. Пагонів ще нормування я з ним не робив. Далі сорт полуниці Джолі. Він має присмак черешні. Дивіться, померзло все. Все померзло. Ось, але бачите, є свіжі квітконоси, які дадуть якийсь да врожай. Ось, бачите, вже й бубка закладена є. Малюсінька. Ну, буде вона, буде. Буде. Це все Джолі. Далі йде Альба. Альба, бачите, в минулому році потрібно було її пересадити. Її, напевно, щороку треба пересаджувати. І плівка та, яка в минулому році була придбана, порозлазилась. Ну, все рівно я тут вирішив не стелити плівки, буду її пересаджувати. Вирощу саджанці і на цьому місці будуть на другий рік, на наступний рік рости нові саджанці. Ну, в цьому році, в серпні будуть, але для врожаю наступного року. О, дуже вона така убого виглядає, та альба у мене. О, бачите, вже є ягоди помаленьку, але приморозки робили свою справу.
Цей сорт по полуницях Незнайка. Незнайка, я його більш не буду мати. Оцей рік відплодоносить, далі перекопаю його. Далі в мене йде, не знаю. Ну так, казали, Сирія. Сирія оце. Тут за цією паличкою йде. Від цієї палички Кларі. Треба було її теж минулого року пересаджувати, але руки не дійшли. І ось це Кларі. Далі Азія йде. Ото все Азія. Нічого. Ну, в цьому році її пересадимо обов'язково. Ось бачите, вже яка ягода є Азії. Я, в принципі, на 100% не впевнений, що то є Сирія, то є Кларія, то є Азія. Можливо, то все один сорт вони мені тюхали і все. Дякую, Дмитро Соловей, він точно прислав те, що я хотів, те є. Ну, цвіте, якась ягода буде. Тут мої старі. Теж в минулому році руки не дійшли, то пересадити. Монтерей, тут коней, все вкупі змішано. Бачите? Нічого нема, глухо. Глухо. Все попропадало, випадів хмара. Може й добре, що не пересадив, бо купив би плівку в минулому році, яка розлазиться, і не було б нічого. Тут є гігант Джорнея, ось ця. Листя скручені, не знаю, то від морозу, напевно, вони так стали, чи що. Чи нехватка кальцію, не знаю. Чи бору. Ось так вони. Теж поприморожувало їх. Далі йде Sweetheart. Sweetheart, не дуже я ними задоволений, то я ще подумаю, чи їх вирощувати. Бачите, от молоді минулорічні саджанці, які з вуса були, дивіться, оце вони, оце рядок, ряд. І там де-не-де вставляв. Що то за саджанці? На місці сидять. Або вони підкормки якоїсь, хто знає, якої хочуть, або я не знаю що. Тут ближче будівель, бачите, щось буде, якась ягода з них. Так що Sweetheart я не знаю. Щось він мені не подобається. Ну що, друзі, про пляшку я вам сказав, як потрібно накривати, аби виростити, вигодувати саджанець, який невідомо в якому стані, щоб він у вас не пропав. І в наступному році ви нового не купляли.
Я так рятую ще саджанець один, бачите, ось ось. Ла Кресент. Ще обполоти треба біля нього. Я лишив для нього дві бруньки вийшло, то не хотіли виходити, от під пляшкою виходять. Під пляшкою виходять. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.